Рада вітати вас, мої любі, на моєму каналі. З вами Наталя. Щиро дякую, сердечно дякую, обіймаю вас за те, що ви підписані на мене, переглядаєте мої відео і що в моїх відео для вас є хоч щось корисне. Моя душа від цього тішиться. Перед вами каталог турецької компанії Фармасі «Жовтень місяць» і в мене відеоогляд замовлення, яке зробили в мене люди, і дещо для мене теж є в цьому замовленні. І так як в мене було перед цим замовлення, я починала з такого мімішного крему навколо очей. Аква, це лінійка Доктор Туна для зневодненої і сухої шкіри обличчя. Це крем двадцять мілілітрів, сто тридцять дев'ять гривень. Його потрібна горошина чорного перцю, більше не потрібно. Вмилися, протонізували і, будь ласка, наносите навколо очей. І де у вас закінчуються мімічні зморшки, наносите цей крем. сто тридцять дев'ять гривень, знімає е, синці, втом, втомлення, е, тобто освіжає шкіру навколо очей і епідермис поглинає вологу, яку дарує цей крем. сто тридцять дев'ять гривень, двадцять мілілітрів, його вистачає на дуже багато місяців, дівчата. Це не на один вам місяць. Головне, не беріть багато. Взяли горошину перцю, легенько розподілили і потім масажними легесенькими е, такими рухами ви на, про, ну, щоб шкіра поглинула цей крем. І, до речі, в мене буде замовлення, і в мене <laughs> знову таки в замовленні буде слідуючим цей знову такий крем. Тому що дуже гарний крем навколо обличчя і е, на багато місяців вистачає, сто тридцять дев'ять гривень, людям це підходить. Так, в мене з'явилися е, люди, які полюбили каву, дякуючи тому, що я ставила в замовлення по декілька стіків цієї кави і почувають себе чудово, спробували цю каву, тиск не скаче в людей, і в мене замовили такі ось чотири пачки по вісімдесят дев'ять гривень, шістнадцять стіків по два грама. Це в нас іде Нутрі Плюс, Тур, Туреччина. Це в нас іде шістдесят відсотків меленого зерен ячменю і жита, щоб кишківник у нас гарно працював. І сорок відсотків у нас іде кава. Ось так, вісімдесят дев'ять гривень, шістнадцять стіків. Ви знаєте, що дуже зручно брати їх з собою на роботу і носити з собою в сумочці. Так що є прихильники, хто вже каву полюбляє і замовляє мене каву. Надалі в мене Вікторія, ваш дезодорант я отримала. Дезодорант дуже сві... легка-легка така ніжна свіжість. І людина почала купувати, Вікторія почала купувати цей дезодорант, коли він ще був сімдесят дев'ять гривень. Зараз сто тридцять чотири гривни, але настільки він сильно людині підійшов по результату, по відчуттю, по комфорту, що людина замовляє, не дивлячись ні на що. Ми теж в новому дизайні користуємося сім'єю. У нас розовий такий котон.
Дуже ніжний аромат, прям такий легкі, ніжні, ніжні весняні квіти. Дуже чудовий аромат. І теж вистачає набагато. Немає липкості, немає такого неприємного відчуття. І на чорному немає білого. Зауважте, це дуже важливо. Так, далі в мене що? У мене чотири флакони в замовленні по п'ятсот мілілітрів для прання темного і кольорового білизни. Тут п'ятсот мілілітрів, так заклеїли, що не видно навіть цю. Нічого страшного, людина бере не перший раз. п'ятсот мілілітрів, веган, біодім, містер Віпс. Саме головне, що без шкоди для вас, гіпоалергенний, підходить для дитячої білизни. Зауважте, це дуже важливо. І саме головне, що теж біологічно розкладається, не шкодить навколишньому середовищу. Вистачає п'ятсот мілілітрів на п'ятнадцять пранів, двісті сорок дев'ять гривень, тридцять три мілілітра. Є мірна чашка в каталогах, дівчатка, є в мене в наявності. Я стараюся, щоб в мене було все для продажу, для того, щоб в мене продукція була хоч, хоч одна одиничка, але щоб була в наявності. І е, кольорове залишається кольоровим, тканина не кашлатиться, дуже чудова річ, тридцять три мілілітри на закладку прання. Ось така супер. Чотири флакони в мене, це багато, я рахую, для одної людини, тому що е, подобається і купують. Раніше купували літровими флаконами, зараз купують п'ятсот мілілітрів. Що робити? Так, надалі в мене йде в замовленні туш Zen, сто дев'яносто дев'ять гривень по каталогу, її вісім мілілітрів, це класика. Ви знаєте, що ми теж нею користуємося. Це класика. Хто не бачив щіточку, будь ласка, зверху більш короткі і знизу більш довші такі йдуть в нас. Щіточка така дуже гарно профарбовує, вона не сиплеться. Ось такий має вигляд всерединці. сто дев'яносто дев'ять гривень, вісім мілілітрів. І людям подобається, люди замовляють повторку. Це, до речі, йде сюди, а ні, ні, не сюди, не сюди йде. <laughs> Все, що йде до, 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 до дезодоранта. До дезодоранта у нас йде три де ефект, ляльковий погляд. Тут десять мілілітрів цієї туші, сто дев'яносто дев'ять гривень. Це в мене наша та, що ми показуємо, щіточки. Тут ще в нас туші вистачає. Пушиста така, пухнаста така щіточка. Дуже гарно профарбовує вії, дуже гарно профарбовує і дійсно виходить як ляльковий ефект. Звісно, потрібно нанести один раз, потім дві-три хвилинки пройшло, ви ще раз декілька разів наносите і, звісно, у вас будуть вії вигнуті, розділені і продовжені. Дуже гарна річ, десять мілілітрів, зауважте. Так. Далі в мене рідка підводка, давно не було в мене в замовленні. Тут чотири з половиною мілілітра її. Це наша для демонстрації.
Мені вона подобається, але зараз я хворію і мені не, не, не до підводки. Так, руки трясуться. Дивіться, легесенько провела, чорний колір. Саме головне, е, нанесли, от, ем, саме перше, да, вмилися, тонік, все зробили, да, і обов'язково, якщо немає основи, у вас немає під е, тіні, будь ласка, пудрою, звичайною пудрою проведіть по, ем, забула, як називається на українській мові. Проведіть по області, де ви маєте наносити цю рідку підводку, і потім тільки наносите рідку підводку. Вона нікуди не потече, вона нікуди не дінеться, нічого не буде з нею взагалі. Мені дуже подобається, дуже подобається. Зараз трішки не в тому стані, щоб наводити стрілки. сто дев'ятнадцять гривень, чотири з половиною мілілітра. Це дуже багато, дівчата. Я вважаю, що це великий об'єм такої, е, такого засобу гарного для краси нашої. Вибачте, ще не зовсім виздоровіла. Так, надалі в мене чудові пензлики. Я таким користуюся. Навіть сьогодні користувалася. Пензлики Фармасі по шістдесят дев'ять гривень, зауважте, дуже м'ягесенький, дуже гарний. Ой, бачите, <laughs> тіні розлетілися, так що не скажете, що не користувалася. Дуже ніжний, м'ягесенький, приємне дуже відчуття. Такі і ціна, дівчатка, на не, не, це ж не один місяць будемо користуватися. шістдесят дев'ять гривень, зверніть, будь ласка, увагу. Дуже гарні ці для розтушування тіней. Такі пензлики. У мене такі є, ви бачите, я ним користуюся. І два в мене по замовленню. Ось так. Далі в мене в замовленні чоловіча парфумована вода Мен. Це стійкий аромат, п'ятдесят мілілітрів, двісті сорок дев'ять гривень. Мене клієнтка вже бере не перший раз, і я вдячна їй за те, що е, і жіночі парфуми купує людина, і чоловічі парфуми купує для свого коханого чоловіка. І тому це стійкий аромат, сто мілілітрів, лідер продажів, але людина взяла собі поки що п'ятдесят. І я теж рахую п'ятдесят мілілітрів парфумованої води за двісті сорок дев'ять гривень, це теж гарний вибір. Ось так. І в мене закінчився на продаж шампунь Доктор Туна з часником. Екстракт часника, ви знаєте, що екстракт часника це у нас іде кератин. Все зафольговано, все дуже чітко. сто п'ятдесят дев'ять гривень, зауважте, п'ятсот мілілітрів, це великий об'єм. Це для тьмяного, тьмяне, сухе, пошкоджене, яке має ламкість, яке січеться.
Фарбоване волосся – це дуже високої якості, результативності шампунь для відновлення волосся. Це дійсно, в мене теж закінчився, буду собі замовляти. Це я зараз залишу ще на продаж, тому що в слідуючому замовленні собі замовлю, щоб в мене по одній одиничці було на продаж обов'язково. Рекомендую, ем, дуже гарна якість від цього волосся. Якщо що, є пробні зразки. Я їх накупила цей раз, так що дивіться. Так. Надалі в мене іде, почули мене, що немає з мінералами моря навіть той раз, і клієнтка до мене звернулася і замовила. Ви скільки тільки штук? десять штук замовили по дев'яносто дев'ять гривень мила з оливою. чотири, сім, десять. десять мил рідких, триста двадцять п'ять мілілітрів замовили в мене з мас олією оливи для рук, тому що дуже полюбляють ці мила. І десять штук у мене в замовленні. Я взагалі люблю, коли десять, п'ятнадцять, двадцять. О, це для мене ось так. І тому я дуже рада, що людина побачила відео і Наталі, давайте замовляйте мені, будь ласка, щоб я була е, собі з таким тим, тому що хвилюється, що десь виведуть з каталогів, мабуть, що е, немає. Так, надалі, що я хочу зробити? Дивіться, я замовила ось такий крем. Я не брала його, це день і ніч, крем для обличчя з календулою. Так, серія календула забезпечує прекрасний догляд за вашою шкірою, живить і ре- реанимує шкіру, висвітлює веснянки та плями, а також захищає шкіру від негативного впливу зовнішнього середовища, сприяє загоєнню ран та мікротріщин. Олія календули глибоко зволожує та живить шкіру, забезпечуючи комфорт, залишаючи шкіру м'якою та гладкою. Екстракт ехінацеї захищає шкіру та живить її зсередини. Екстракт кореню алтея допомагає заспокоїти почервоніння, утримуючи вологу. І заспокоює, зволожує суху і чутливу шкіру. Ось так, це у нас п'ятнадцять плюс, зауважте, для сухої та чутливої шкіри. Я ні разу не замовляла в новому дизайні, тому що ціна п'ятдесят мілілітрів сто дев'яносто дев'ять гривень по каталогу. Ось цей крем день-ніч. У нас, бачите, намальовано вже сонечко, у нас нема в цій лінійці. Так, і ось що я отримала. джі ем пі сертифікація на кожному коді, ви ж знаєте, де б ми не взяли б, яку продукцію б ми не взяли б. У нас все самий сильний сертифікат в світі, це джі ем пі сертифікація і халал, що немає тваринних жирів. Ось дивіться, така ось коробочка, дуже приємно. Дуже, дивіться, яка мімішна. Я перший раз з вами теж її бачу, перший раз її, ой, відкриваю, бо я її таку не купувала. Тут п'ятдесят мілілітрів, так само, як і в цьому крему, кремі. І я вирішила подивитися, в чому різниця. Звісно, дуже гарний дизайн коробочки, все. І я хочу з вами разом відкрити.
Зараз відкрию фольгу. Відкривайся, будь ласка. Так. О, зараз, зараз, бо щось поганенько, поганенько відкривається. Хочу подивитися різницю. В чому різниця? Так. Крем густий. Ох, я не взяла, зараз візьму фольгою. Я не лізу пальцями в коробочки. Я люблю такі туби, тому що вони видавлюються і не треба лопатка така. Так, дивіться. Аромату немає. Я наношу цей крем. Так. І наношу цей крем з туба. Це з коробочки, це з туба. Це наче навіть густіший в тубі, наче густіший. Це більш такий, він не тече, нічого з ним немає, він нікуди не дівається. Теж п'ятдесят мілілітрів, може так я нанесла самою цією фольгою, розумієте? І текстура. Зараз, відчуття текстури. Тут мені відчуття текстури якесь, наче як густіще. Тут більш ем, так ем, водявістіше. Запах однаковий. Да, в тубі мені, на моє відчуття, в тубі, бо я, бачите, геть різними пальцями, щоб не повторюватися, в тубі мені більш густіша консистенція, а тут рідша, рідша консистенція. Але, незважаючи на те, на це все, нанесу на ручки, <laughs> ручки теж полюбляють. Він густий, він гарний, він все, бачите, дуже густий, нікуди він не дівається. Я як відкрила, як було на фольгі, так воно і тримається. І теж п'ятдесят мілілітрів. Так що, хто любить гарні дизайни, хто полюбляє коробочки, то, будь ласка, ось така краса, і його так само вистачить по результату довго, як і в цій, в цьому тубі. Так що звертайте увагу, приходить в такій коробочці і об'єм однаковий. Так що ось так. Буду мати собі в новому дизайні крем і показувати теж людям. От тут в мене був цей, нема липкості, нема нічого. Відчуття дуже гарної такої гладкості, ніжності. Ну, приємні, приємні відчуття. Я взагалі поважаю і горжусь тим, що я співпрацюю з турецькою компанією Фармасі, не дивлячись ні на що. Я люблю продукцію, я завжди гордо несу голову і по життю, тому що я знаю, що я рекомендую те, чим користується моя сім'я і, і мої діти. І я знаю, що це, я дуже довіряю компанії Турція, тому якщо вони кажуть, що воно без хімікатів, без всякої непотрібної хімії, то я вірю, що це дійсно так. Я дуже довіряю турецькій компанії Фармасі.
Так, і так, у нас оце все. І, звісно таки, за кожні двадцять п'ять балів я мала право купити пробні зразки. У мене три кульки цей раз. Я взяла по двадцять дев'ять гривень. Такі ось веган пакети в нас. Три такі пакети я взяла по двадцять дев'ять гривень за кожні двадцять п'ять балів. Ось так. І ось така, я вам показувала перед цим відео. Багато є е, і шампуні є, і Resurface, і подобається мені, що є зігріваючий і охолоджуючий Доктор Туна бальзами для тіла, для волосся, для волосся, Сісі, дуже гарні тональні крема з лікувальною таким цим. Календула теж є. І це, це ж іде серія для жирної комбінованої шкіри. Тут у нас іде фейс-крем і для умивання. Два крема, і дуже ці, ці зразки, їх дуже надовго хватає. Це не на один раз даже. Resurface і Age Reversist. Е, дорогі крема, і я купила цю за двадцять п'ять балів, те, що я виконала. І акне ще, до речі. Акне – це лінійка дванадцять плюс, коли проблемна шкіра, прищики такі запальні на, на обличчі. І я все ж таки чекала, коли будуть, і замовила аж три пакети. Тому в мене є вже в наявності пробні зразки, але я повторююся, як і той раз я сказала, що якщо людям потрібно, я буду давати. Якщо людям не потрібно, я не буду наполягати, що візьміть пробні зразки та попробуйте. Це все від нас залежить. Хочемо ми щось більш поміняти для свого організму, для здоров'я, ми беремо, тим паче, що я дарую пробні зразки і по потребі. Так. І так як я виконала ці всі умови, я взяла за по тридцять п'ять гривень, я взяла собі це чоловічий з амінокислотним, чоловіча лінійка з амінокислотним комплексом для чоловіча лінійка з амінокислотним комплексом. Це іде бальзам, зволожуючий бальзам після гоління сто мілілітрів. І я взяла його по тридцять п'ять гривень. І я взяла третій код, тому що в мене було е, більше, ніж це. Я взяла третій код, крем для навколо очей і для обличчя. Але в мене його вчора купили, тому я вам його не можу показати. А ці показую, і ось такі, вони приходять зафольговані, ці крема, бальзами, тобто. Лінійка дуже гарна для чоловіків, будь ласка, я звертаю вашу увагу. Для вас розроблений з амінокислотним комплексом цілий комплекс. Шампунь іде, крем навколо очей, що знімає даже навіть те, якщо покрасніли очі. І для обличчя. Він маленький, але його вистачає набагато, надовго, і дійсно вам теж потрібно, щоб ваша шкіра не була обвітрена. Так, крем навколо очей, піна для гоління.
Шампунь іде, оцей бальзам іде, е, мило сто грам іде і ще йде для о, догляду за бородою. Теж, тобто компанія для вас цілу е, колекцію зробила, щоб ви, чоловіки, були гарні, доглянуті і приємні для своїх жінок. Таким було моє відео, таким було моє відео розпакування. І тому я щиро вам вдячна, що ви до цієї хвилинки зі мною і підписуєтесь на мене, дивитесь мої перегляди. Дякую вам, миру, Божої благодаті, всього найкращого, будьте здорові, миру, хліба і здоров'я вам. З вами була Наталія. Дякую, що ви зі мною.